Доброго дня. От, як говорять, що грибкові хвороби на виноградах це від сусідів. Якщо хтось не обробляє, то грибкові хвороби розлітаються на великій відстані. І дивіться, провів експеримент на дачі. Тут з десяток кущиків винограду, не обробляв взагалі ні разу його. І от бачите результат. Пішла спишка оїдіума. Поки це одна гроздочка, так що сильно. Бачите, сіренький такий наліт на ньому. От. Винограду то кілограм 20 може від сили, бо кущі повністю вимерзли, там як весняний заморозок був, повністю вимерз. Ну, щось та й дав трошки. Не було ні одних обробок, прийдеться обробляти. Це перші признаки, він в такій стадії, коли ще зелененькі бубочки, от він покривається таким нальотиком, бачите, тут тускліє. Оце саме оїдіум. Якщо пропустити далі, всі остальні грозді теж заразяться і ягода висохне, засохне просто. Якщо стадія вже трошки старша, більший виноград, вже більш до набирання сахарів, ось сусідня гроздочка, бачите, ягодки, то він розтріскується. Як в народі на нього кажуть, улыбка винограда. Як косточку випльовує, як наче ягодка. Прийдеться обробляти. Що ж робити? Терміново. При тому, що. Ну, от дивіться, без обробок такі гроздочки є. І це при тому, що виноград повністю вимерз був. Дякую за увагу.